Вітаю вас, мої любі стрільці! Сьогодні ми з вами подивимось, яким для вас буде наступний 2024 рік. І розпочнімо із вашої основної карти року. І це дуже цікава карта під назвою «Нетерплячість». І вона про те, що цей молодий чоловік, він був дуже нетерплячий і не міг просто дочекатися, доки зійде місяць вночі. Тому він поліз на цю стремянку і сам повісив місяць на небо. Але вийшло так, що цей місяць, який він повішав, він завадив піднятися справжньому місяцю. Ну і мораль тут цієї карти така, що іноді, коли ми з нетерплячості щось намагаємося підганяти і зробити швидше, і якось вплинути на ситуацію, яка насправді не є повністю під нашим контролем, то ми можемо зробити тільки гірше. І ось, щоб ви не зробили гірше наступного року, вам потрібно проявити терплячість. Ми зараз подивимось, що відбуватиметься загалом наступного року, але я вже бачу, що, можливо, ви від цього року хочете скоріших результатів, ніж він зможе вам принести. І це не означає, що ці результати взагалі ніколи не прийдуть. Вони прийдуть 100%, бо місяць 100% сходить кожну ніч, так? Але це не може відбутися швидше, ніж воно має відбутися. І ви маєте це зрозуміти. Якщо ви це зрозумієте зараз, то ви не будете самосаботажем оцим займатися. Так? Бо, знову ж таки, коли ми підганяємо події, ми можемо зробити навпаки так, що ще довше це буде реалізовуватися. Давайте дивитися більше інформації, що вам потрібно робити, чого вам чекати у 2024 році. Так, тут у нас пити воду порада. І така дівчинка, бачите, вона мені навіть, ну, пити воду, по-перше, пити воду дуже корисно і, можливо, вам дійсно потрібно пити воду. Це також зверніть увагу на своє фізичне тіло, на свою шкіру, можливо, вони дегідровані, їм потрібна вода. По-друге, більш таке тонкоматеріальне значення. Бачите, ця дівчинка, вона заплющеними очима, вона просто тримає свій стакан, і в нього сама заходить водичка для неї. Тобто це така позиція в неї приймача, так? Тобто вона приймає реальність, приймає те, що до неї йде. Вона сама нікуди не лізе і нічого не робить.
Тобто цей період вашого життя, наступний рік, ви маєте трошки перейти у більш пасивну позицію. Можливо, не в усьому вашому житті, а в певній ситуації, в якій ви хочете скоріших результатів, так, в якій ви нетерплячі, вам вищі сили радять не проявляти зайвої ініціативи і набратися цього терпіння, і просто чекати. І вода ця, вона, бачите, вже майже заповнила її стакан. Тобто чекати не так довго потрібно. Потрібно просто розслабитися, заплющити очки і дати відбутися тим подіям, які мають із вами відбутися. Бо насправді це ж ваші бажання, ваші мрії, вони йдуть до вас. Просто ваша задача тут одна єдина – не заважати їм зайвою ініціативою і зайвим підганянням цього процесу. Дуже цікавий початок. Сподіваюсь, він вас не відлякує. Я завжди намагаюся казати те, що я чую, правдиво, максимально без прикрас. Моєю задачею не є вам тільки розповісти, що все буде завжди добре, бо це неправда. Тому я розповідаю, як є. Ваші мрії на шляху до вас, але потрібно набратися терпіння і не намагатися їх підганяти. Можливо, наступний рік – це такий етап, не той етап, коли ваші мрії вже здійснюються, а більш підготовчий до цього етап. І таке буває. Все наше життя, воно складається із різних фаз і етапів. І іноді від нас вимагається певна ініціатива, а іноді від нас вимагається просто чекати і прийняти те, що до нас іде. І ще у вас відпускання із духом осені. Так, вам потрібно відпустити якусь ситуацію. І дивіться, вона так само із заплющеними очима. Так? Відпустити якусь ситуацію, з приводу якої ви дуже нетерплячі, ви, може, зациклені, помішані, знаєте? І знаєте, ще який прикол такий є? І я це спостерігала і у своєму житті не раз, що коли ми дуже зациклені на якійсь меті, на якомусь бажанні, воно не збувається, що б ми не робили, аж потім ми щось вже забуваємо за нього, так, відпускаємо його у всесвіт, і потім воно якось само собою здійснюється. Ми навіть вже нічого не робимо до цього. Напишіть мені у коментарях, чи було у вас таке раніше. У мене таке було навіть декілька разів, і я це спостерігала не тільки у себе, а й в інших людей, моїх знайомих.
Так що це такий закон Всесвіту, що коли ти дуже зациклений, чого так відбувається? Я можу пояснити. Бо коли ми дуже зациклені, ми перебуваємо у енергіях нестачі, бо ми думаємо про те, що в нас цього нема, в нас цього все ще нема. Ну коли вже це буде? Ну як ми можемо без цього жити? Тобто ми концентруємося на негативі. І це негативні вібрації цієї нестачі, це низькі вібрації. І ми випромінюємо низькі вібрації тоді від себе назовні. І вони нам повертаються. Повертаються чим? Такою ж самою нестачею, розумієте? А коли ми хоча б нейтрально про це думаємо, тобто не думаємо взагалі про це, так, то вже виходить, що підвищується фон цих вібрацій, підвищується їх частота. Тобто тут ми маємо знизу енергію нестачі вібрацію, тут зверху вібрацію вдячності, і десь по центру маємо вібрацію цієї нейтральності, тобто ми взагалі про це не думаємо. І це вже вище, ніж енергія нестачі. І коли вона підвищується, то ми маємо набагато більше шансів притягнути це в своє життя дуже легко і без зайвих зусиль. Ось такий лайфхак вам сьогодні передають вищі сили. Відпустіть оцю вашу зацикленість, помішаність, любі стрільці. І тоді воно саме собою якось владнається, повірте. Бо місяць точно зійде, водичка точно зайде у стаканчик. Точно після осені прийде зима, після зими знову прийде весна і потім буде літо. Це просто фази. Не підганяйте час, будь ласочка. Всьому свій час. І ви зайвими своїми діями і своєю зацикленістю тільки віддаляєте цей час. Зрозумійте це, будь ласочка. Так, ну і давайте таро карти для вас візьмемо. Сила. Так, вам потрібна сила духу, аби терпіти, <laughs> скажімо так. Але ви не маєте терпіти, ви маєте насправді відпустити цю ідею взагалі. І тоді вам не буде що терпіти, знаєте, бо ви не будете цього чекати, ви будете думати зовсім про якісь інші речі, ви відволічетеся від цієї ситуації взагалі. У чому б вона не була. Шестірка жезлів – це перемога. Це перемога, вона їде до вас, вона йде до вас. У будь-якій справі, в якій ви мрієте про успіх, про перемогу, вона станеться. Скоріш за все, я вже зараз бачу, все ж таки наступного року вона станеться. Але тільки в тому випадку, якщо ви це відпустите і не будете підганяти, і не будете намагатися тулити цього місяця іграшкового на небо, бо він потім завадить піднятися справжньому. Зрозумійте це.
Десятка мечів. Так, вам потрібно відпустити. Відпустити ситуацію. Якась ситуація, ви наче перевіряєте телефон, надієтесь, що ну ось вже, ну ось вже, ну ось вже, ну коли це станеться? Може, ви прагнете, щоб почути новину, що вже закінчилась війна, як багато хто з нас, так? Може, це ваші особисті якісь справи, стосунки, ну коли вже вона відповість, ну коли вже ми помиримось. Може, це з роботи ви відправляєте резюме і чекаєте, ну коли вже мене візьмуть там, так? Чи коли вже бізнес ви запустили, коли вже клієнти ті з'являться. Ось якийсь такий настрій, ви маєте відпустити цю ситуацію. Letting go, відпустіть. І, до речі, осінь, до речі, для когось із вас я чую, що восени може ваше бажання здійснитися, восени наступного року. Але якщо ви відпустите, знову ж таки, бо якщо ні, ви наробите щось, що ще довше затягне цей процес. Башта, бачите? Бачите, ви можете наробити щось, що затягне цей процес ще більше. Дев'ятка мечів, так. Вам досить таки тяжко у цій ситуації, я бачу. Тяжко, дійсно, дуже. І четвірка ще мечів. Ви можете погано спати, у вас може бути тривожність підвищена, якісь страхи. Оце все може вас охоплювати просто. Шестірка кубків, але це все зміниться. Це все зміниться. І трійка пентаклів. Так, дивіться, шестірка кубків. Також вона, тут вона стаканчик тримає. Зараз я візьму. Тримає пустий і чекає, коли в нього залється водичка. А тут ми бачимо повний кубок, він навіть з горкою такий, бачите, протягується цій дитині. І це говорить про те, що ваше бажання вам буде видано, подаровано, так? Але ви маєте його прийняти, ви не маєте самі щось постійно задовбувати когось своєю ініціативою або своєю увагою, такою зацикленою, вже якоюсь нездоровою. Ви маєте це прийняти, коли воно прийде. А воно прийде. Воно точно прийде. Воно точно прийде. І це може бути також для когось із вас. Це може бути у стосунках, бо тут кубки. А для когось із вас це може бути у роботі, у кар'єрі, у навчанні. До вас прийдуть певні люди, скажімо так, якісь пропозиції про партнерство, колаборацію, якісь вчителі на вашому шляху, які вам допоможуть цю ситуацію виправити. Тобто, якщо, наприклад, у вас є бізнес і він не просувається ніяк, і ви вже змучилися чекати, доки це станеться, то вам радять розслабитися, не зациклюватися, і потім раптово одного дня вам може надійти пропозиція від когось про кооперацію, колаборацію, партнерство. І саме ця пропозиція здійснить в ітозі ваше бажання про просування вашого бізнесу. Так само це може бути про пропозицію роботи десь для когось із вас. І так само для когось із вас це про кохання, про емоції, а може бути для когось із вас і те, і інше, і ще й перемога. <laughs> Так? Тобто будь-яка ситуація, яка сприймається вами як башта, яка сталася із вами і стала шоком для вас, неприємна якась шокуюча ситуація, вона виправиться наступного року. Але чим більше ви будете наполягати на ній, чим більше ви будете зациклюватись на ній, тим більше вона не <laughs> буде виправлятися. Ось так, бачите? Бо відпустити, і тут башта. Чого башта взагалі з'являється, дуже важливо в нашому житті? Башта з'являється, коли вищі сили бачать, що ми занадто сильно тримаємось за щось, що ми зациклені. І вона з'являється і забирає в нас це. Навіщо вона це робить? Не тому, що вона зла, а тому, що ми маємо бути здорові психічно, аби бути щасливими. А коли ми занадто на чомусь зациклені і прив'язані до чогось, ми не є здоровими психічно. І ми не можемо бути щасливими. Ми як наркомани, знаєте? Тобто це не є нормально, коли ми отримали дозу, все добре, коли вже її нема, то все вже, кінець світу. Тому з'являється башта і у вас відбирається те, за що ви занадто сильно трималися. І порада тут тому відпустити це, відпустіть це, і тоді ваші мрії здійсняться. Розумієте, як це працює? Я сподіваюся, що я зрозуміло пояснила. Я бачу, що тут ваше передбачення, оце, воно більше не про те, що буде, а більше як порада для вас. І це дуже цінна порада. Бо якщо ви продовжуватимете так себе вести зациклено, у вас буде знову і знову башта. Розумієте? Тут наразі все залежить від вас. Якщо ви відпустите ситуацію, у вас буде перемога, стосунки щасливі і пропозиція співпраці.
Що ви оберете з цього? Це залежить тільки від вас. Відпустіть ситуацію, і ви матимете все, що ви хочете. Зацикліться на цій ситуації, і ви матимете нервовий зрив, тривожність, безсоння і башти в своєму житті. Ось таке досить чітке передбачення для вас, любі мої стрільці. Вибачайте, що не сказала, що у вас все буде добре, просто так, але такі уроки нашого життя, у вас дійсно є шанс на здійснення всіх ваших мрій, але ви повинні цей урок пройти і зрозуміти, що потрібно відпускати. Відпускати, любі мої. Що ж, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, мої любі стрільці!